Жорж Борман. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Виходець із сім'ї зросійнених німців, син петербурзького фармацевта Григорій Борман, народився в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, який, який відкриває на Невському проспекті кондитерську фірму «Жорж Борман». Він відразу ставить високі вимоги до якості своєї продукції, і незабаром його ім'я стає брендом, а виробництво – одним із найуспішніших у Російській імперії кінця дев'ятнадцятого століття на початок двадцятого століття. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Борман відкриває другу фабрику в Харкові на вулиці Коцарській. дев'яності роки. Його продукція завойовує ще два гран-прі на всесвітній виставці в Парижі. А в Харкові на Миколаївській площі, це нині Майдан Конституції, відкривається фірмовий магазин продукції «Жорж Борман». Харків'яни і сьогодні добре його знають. Це магазин «Ведмедик». Інтер'єр в ньому залишився незмінним з початку минулого самого століття.